14 тисяч гривень чистими на руки за 1 гектар з оплатою наперед в Білоцерківському районі. Так, в Сидорах за 1 рік оплата наперед буде від 39 тисяч за 2,8 гектара. В Дроздах і Володимирці від 42 тисяч за 3 гектара. В Мазепинцях майже 48 тисяч за 3,4 гектара. В Піщаній від 39 тисяч за 2,8 гектара. В Поправці та Острійках 28 тисяч за 2 гектара. Ви вже зрозуміли, що для того, щоб вам знати, яку мінімальну плату наперед ви отримаєте, співпрацюючи з нами за свою землю, то вам достатньо площу вашої земельної ділянки помножити на 14 тисяч гривень. Все змінюється. Орендарі та їх орендна кабала мають зникнути. З нами власники землі нарешті можуть отримати свободу від орендної кабали. Ми платимо наперед. Це ваша гарантія. Ніщо так не посилює довіру, як оплата наперед. Співпраця від 1 року. Це означає, що через 1 рік ви з грошима і правом вирішувати, чи продовжувати з нами співпрацю, чи ні. Кожен рік орендарі обкрадали вас в середньому на 500 доларів. І перед тим, як орендар запропонує вам продовжити договір, то він повинен вам віддати тисячі доларів, вкрадених у вас до цього. Ну і звісно, умови орендаря мають бути краще за наші пропозиції. Але жоден орендар не запропонує вам таких умов, бо орендарі жадібні, хочуть тримати вас у кабалі та продовжувати грабувати на вашій же землі. Орендар не поверне вам вкрадене, зате буде знову намагатися втягнути вас в орендну кабалу брехнею чи так званими бонусами за підписання. Підписуючись на орендну кабалу, у вас десятки років не буде змоги розпорядитися землею. Ви не зможете змінити умови договору і будете з року в рік отримувати жалюгідну оренду і дарувати орендареві тисячі доларів, щоб він та його родина жирували. Думайте про себе, свою гідність, захищеність та свободу. Долучайтесь до нашого Всеукраїнського товариства власників землі. На зв'язку. Дані в профілі. Обговорюємо, зустрічаємось, співпрацюємо.